Взагалі-то це дуже класна подія, взагалі відкриття ліцею, відновлення ліцею. Ми дуже раді, що нас запросили. Я як Київська обласна федерація петанку. Запросили на відкриття. Майданчики дуже класні. Прям, по-перше, вони зроблені саме покриття, дуже зручне і комфортне для гри. І зрозуміле, і легке, і важке, воно одночасно, зараз одну секундочку, одночасно. І я думаю, що в подальшому ми проведемо тут найближчі змагання, чи Кубок України серед жіночих триплетів, а також тир. Вже є погодження від керівництва ліцею, від міської ради Ірпеня. Дуже класно, ми сподіваємося, що петанк буде розвиватися в цьому місті, в Ірпіні, і тут є потенціал, і є можливості, і, і ми сподіваємося, що інші міста також е, да, будуть робити таке в своїх школах.
Підхоплять ініціативу.
Е, ми ще можемо, е, Федерація петанку України ще зараз займається реабілітацією військових, бере участь разом з Міністерством здоров'я, і це також така подія, що і тут можна привозити військових, якщо є на реабілітації, то є буде чим зайнятися.
Mm. Отак.
Дівчатка і хлопці з Ірпеня допоможуть в цьому, ну і ми допоможемо. Дуже дякуємо, що запросили сюди нас.
Якого рівня змагання провод... можна проводити на таких майданчиках?
Чемпіонат України можна проводити без питань.
А міжнародні змагання?
Міжнародні змагання, ну потрібно буде ще кілька майданчиків, ну хоча б треба, щоб ну, десять, наприклад, да, майданчиків було, тоді можна буде там,
Десять, да? Тут їх шість, так?
поки шість, да. Ну, можна провести на різних майданчиках, наприклад, той же чемпіонат якийсь там Європи ще зарано, звичайно, але через там кілька років, там три-чотири, можна на кількох майданчиках в місті зробити. Тут шість майданчиків, там шість майданчиків.
Так, так.
І в груповому раунді це зробити.
Тобто саме покриття, значить, відповідає.
Без питань. Покриття, все, все супер відповідає, все воно, от, розміри, все, все відповідає.
Все. Розміри стан...
Трошки ще кажуть, що підсипуть е, гранліціву і взагалі буде файно.
А.
А так, тверденько, ось, відскоки гарні.
О.
Навіть якщо підкидають, да, кулю.
Так.
Супер.
А скільки зусиль фінансових і організаційних треба, щоб зробити такі майданчики?
От це, я не знаю, це треба до епіцентр робив ці майданчики, до них звертатися або до керівництва школи.
Да. Ні, ну взагалі, тобто, якщо інші хтось буде, наскільки це, це ж не, не, недорогі, скажімо так.
Не, це не, да, це не дуже витратно виходить, це потрібно там рівень землі, рівень щебню, ну не знаю, ну, ну, ну до двадцяти може. Один майданчик там п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень, це максимум, мені ну, щось таке, да, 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 да.
Один повністю, да? Тобто це не складно зробити в будь-якій школі, фактично.
В будь-якій школі, да, може це, це на, на землі треба прирівняти її, трошки дренажик зробити, там щебню насипати.
Чи інші.
утрамбувати, пісочок чи земля утрамбувати, один рівень е, гравію, там, потім гранвідсів утрамбувати. Ну, так часом один майданчик, я не знаю, ну, за день, за три дні можна зробити, наприклад, один такий.
І, і недовго, так?
Да, да, насправді. І діти будуть грати і от сто відсотків.
Ну,
Бажаючих дуже багато. Якщо на фізкультурі це можна робити, окрім звичайних, звичних видів спорту, баскетболу, волейболу, там, е, футболу, то це як різновид дуже ду- зайде триста відсотків. Всім.